Копейськ, Росія. Там відбулись потужні вибухи. Одні кажуть, що це прилетіла ракета «Рожеве фламінго», інші – дрони, а треті, що це все п'яні працівники. Але саме головне – це результат. За повідомленнями російських засобів масової інформації, уражено територію заводу «Пластмас». Офіційні представники заводу та місцева влада називають його звичайним промисловим об'єктом. Проте фото і відео з місця події демонструють серйозні наслідки вибуху, навколо уламки, вогнища пожежі та розкидані артилерійські снаряди на прилеглій території. Наявність боєприпасів навколо місця вибуху ставить під сумнів початкові заяви росіян про характер об'єкта. Детальніше про це далі. А ви тим часом не забувайте підтримувати ЗСУ усім, чим можете. Також підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Разом переможемо російського агресора. Міжнародні спостерігачі та незалежні журналісти звертають увагу на невідповідність між офіційною версією та матеріалами з місця подій. Російська сторона називає підприємство звичайним заводом, проте опубліковані фото з місця показують розкидані артилерійські снаряди та значні руйнування. Місцеві шукають своїх рідних і працювали на прихованому воєнному заводі в РФ, виробляючи артилерійські снаряди, які потім відправлялись на війну проти України. Ним бомбили мирні міста України та населені пункти. У відеокадрах з місця події було підтверджено, що навколишня територія ціла всіяна артилерійськими снарядами та підривачами до них, і завод то не простий був пластмасовий, а військовий, який працював на Міноборони РФ. Росіяни, як завжди, брешуть. Місцеві теж підтверджують, що там вироблялись артилерійські снаряди. А ви, друзі, як думаєте, чи багато в Росії таких заводів приховані під пластмасовими заводами? На цьому у нас все. Всім мирного неба, разом переможемо окупанта. Слава Україні!